Вітаю, малята! Гляньте, кого сьогодні я зустріла. В нас гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схожий на будячок. Це колючий їжачок. Цю тваринку знають усі. Мешкає вона не тільки в лісах, а й у наших місцевих парках. Все тіло їжачка вкрите голками. Це оберігає його від недругів. На волохатій мордочці дві чорні блискучі намистинки оченята та малесенький носик. Вушка їжачка маленькі та кругленькі, а ще в нього є коротенькі чотири лапки, але бігає він дуже швидко. Їжачок їсть усе, що може зловити. На зиму їжачок їжі не запасає. Зараз їжачки готуються до зимового сну, тому вони вибирають місце десь під деревом, роблять собі чудову перинку з листячка, з усякої травинки, зверху застеливши м'яким мохом. Скручуються, загортаються в нього і лягають спати. Спатимуть вони аж до весни. Ось такі чудові звірята. Шановні матусі та дітки, давайте з вами зробимо сьогодні мотанку їжачка. Для цього потрібно взяти аркуш картону, на якому малюємо шаблон. Потім його треба вирізати. Ось так. Далі знаходимо любі нитки. Це можуть бути як звичайні, так і пряжа, або які у вас є. Прив'язуємо до шаблону і починаємо намотувати. Намотуйте навколо тільця їжачка. Ось так. Подивіться, який гарний їжачок у мене вийшов. Ну ось ми з вами і погралися, і ручки розім'яли. Давайте тепер зробимо ще одного їжачка, але вже з природнього матеріалу. Це буде аплікація з листячка. Роботу ми будемо виконувати на тому ж самому шаблоні, що ми вже вирізали. Ось він. Листячко треба зібрати, його можна прив'ялити або висушити. І починаємо викладати. Рядочок за рядочком, гострим кінчиком уверх. Ось так, як на картинці. Якщо у вас листя сухе, його можна зразу наклеювати. І тоді у вас вийде ось такий гарний їжачок. Дякую за увагу. До побачення!